Яке ставлення Бог має до ікон? Давайте подивимося, що про це говорить Слово істини. Левіт двадцять шість, один Не зробите собі божикав та ідола, і кам'яного стовпа не поставите собі, і каменя з фігурами не покладете в вашім краї, щоб кланятися перед ними. Бо я Господь, Бог ваш. Сучасні релігії вібрали елементи язичництва, і це відбулося поступово, починаючи з перших століть після апостолів. Христос Ісус той, хто здійснить помсту організації сатани. Всі істинні християни, які бачать нині початок праведного правління Бога, з радістю будуть оспівувати йому хвалу і сповіщити людям благу звістку про те, що його царство близько, що він врятує їх і виконає бажання їхнього серця. Я закликаю тебе, дорогий, зверни увагу на ці слова і підтримай справжнє поклоніння, яке залишив Ісус, поклоніння Отцю Всемогутньому Богу, як він навчав апостолів.